Терміново! Ваші гроші вже не ваші. Прямо зараз перевірте свої картки. Це не жарт і не чергова лякалка з інтернету. Це реальність, яка стукає у двері кожного українського пенсіонера вже у 2026 році. Штучний інтелект отримав команду ФАС, і тепер ваші пенсії під прицілом системи, яка не знає жалю, не чує виправдань і не бере хабарів. Ви думали, що це всевидяче око – це фантастика? Ні, це нова постанова Кабміну, яка об'єднала податкову, прикордонників та банки в єдиний кулак, щоб витрусити з кишень пенсіонерів кожну зайву, на їхню думку, копійку. Якщо ви отримуєте пенсію, якщо ви хоч раз виїжджали за кордон, або, не дай Боже, вам діти скинули пару тисяч гривень на ліки на картку, ви вже у списку на блокування. Додивіться і дочитайте цей матеріал до самого кінця, бо завтра може бути пізно, і ви просто побачите нуль на своєму рахунку. Вітаю вас, друзі! З вами ваш юрист, який стоїть на захисті прав пенсіонерів. Сьогодні у нас розмова буде не просто серйозна, а життєво необхідна. Але перед тим, як ми розберемо цю пекельну машину штучного інтелекту на гвинтики, я хочу знати, кого я захищаю. Прямо зараз поставте читання на маленьку паузу, спустіться в коментарі і напишіть, з якого ви міста чи села – Харків, Одеса, Львів, можливо, маленьке містечко на Полтавщині, чи вимушено перебуваєте за кордоном. Напишіть, це важливо для розуміння географії нашої проблеми. Я чекаю. Написали? Дякую. А тепер поїхали. Давайте згадаємо, як було раніше. Ще якихось 10-15 років тому система нарахування пенсій нагадувала старий, добрий, хоч і скрипучий механізм. Були паперові пенсійні справи, які припадали пилом в архівах пенсійного фонду. Листоноша приносив готівку або ви йшли до Ощадбанку з книжкою. Перевірки, звісно, були, але вони мали вибірковий, я б навіть сказав, ручний характер. Щоб позбавити людину пенсії, інспектор мав особисто знайти порушення, написати акт, провести розслідування. Система була неповороткою, сліпою і глухою. Це давало людям простір для маневру. Хтось міг роками жити за кордоном, а картку залишати дітям в Україні. Хтось міг підробляти без офіційного оформлення, торгувати городиною, отримувати перекази від родичів. І держава про це просто не знала, бо банківська таємниця була святою коровою, а база перетину кордону ніяк не стикувалася з базою пенсійного фонду. Це був час, коли презумпція невинуватості пенсіонера ще хоч якось працювала, доки не спіймали за руку, пенсію платять. Люди відчували певну стабільність, бо знали, якщо пенсію призначили, то відібрати її – це ціла судова епопея, на яку у чиновників часто не вистачало ні часу, ні бажання. І в цьому контексті ми завжди говорили про приємне, про підвищення. Ми звикли обговорювати, яким категоріям і що належить. Давайте трохи про це, щоб ви розуміли контраст. Кому традиційно обіцяють пряник?
Звісно, це наші шановні вікові категорії. Ті, кому виповнилося 70, 75, 80 років, їм передбачені вікові надбавки. Це так звана компенсаційна виплата, яка автоматично додається до пенсії. Також під підвищення та індексацію підпадають чорнобильці, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни. Не забуваємо про тих, хто має понаднормовий стаж, кожен рік понад норму, 30 років для жінок, 35 для чоловіків, теоретично додає копійчину до виплати. І, звісно, судді та прокурори – це окрема каста, про яку ми говоримо з болем у серці, бо їхні пенсії та перерахунки живуть за зовсім іншими законами фізики та економіки. Але чому я згадав про це зараз? Тому що влада дуже любить гучно кричати про підвищення на 100 гривень, щоб заглушити тихий звук запуску системи, яка може забрати у вас тисячі. Це класичний метод відволікання уваги. Поки ви рахуєте, чи дадуть вам обіцяну надбавку за вік, штучний інтелект вже сканує ваші витрати. А тепер трохи води, але не простої, а філософської, щоб ви зрозуміли глибину трагедії. Ми живемо в епоху цифрового концтабору. Звучить страшно? Можливо, але подивіться правді в очі. Раніше людина була особистістю з ім'ям та прізвищем. Тепер ви це набір цифр, ІПН, номер паспорта, номер картки, ID-код у реєстрі. Держава прагне тотального контролю під соусом зручності та цифровізації. Нам кажуть: дивіться, як зручно, все в телефоні. Але зворотний бік медалі – це повна прозорість вашого життя перед чиновником. Кожна чашка кави, оплачена карткою, кожен квиток на потяг, кожен перетин кордону – це цифровий слід. І якщо раніше ці сліди були розкидані по різних відомствах, як шматочки пазла в різних кімнатах, то тепер у 2026 році вони збираються в одну чітку картину. І ця картина, на жаль, часто малюється не на вашу користь. Держава не має на меті зробити вам добре. Держава – це холодний механізм розподілу ресурсів, і коли ресурсів, грошей у бюджеті не вистачає, найпростіший спосіб їх знайти – це скоротити кількість споживачів, тобто пенсіонерів. Це жорстока арифметика виживання системи. І замість того, щоб ловити корупціонерів, які крадуть мільярди, система налаштовує свої мікроскопи на бабусю, якій онук переслав 1000 гривень, щоб вона не померла з голоду. Це моральний банкрут системи, але нам з цим жити. І ось тут, дорогі мої, ми підходимо до найголовнішого, до того самого терміново, про яке я кричав на початку.
Що ж це за система 2026 року? Це запуск повномасштабної автоматичної верифікації, де головну роль відіграє штучний інтелект. Уявіть собі величезний комп'ютер, який ніколи не спить. До нього підключені труби з інформацією. Перша труба – Державна податкова служба. Вона бачить усі ваші офіційні доходи, а головне, вона бачить, якщо ви десь, не дай Боже, підробили і не заплатили податок. Друга труба – це Державна прикордонна служба. Вона в режимі реального часу передає дані, хто виїхав, коли, куди і чи повернувся. Третя і найстрашніша труба – це банки. Так-так, банківська таємниця фактично мертва для фінансового моніторингу держави. Банки зливають інформацію про рух коштів, про великі покупки, про залишки на рахунках. Як це працює? Штучний інтелект аналізує ці дані в сукупності. Раніше як було? Виїхала людина за кордон. Пенсійний фонд про це не знає. Людина сидить у Польщі чи Німеччині, отримує там соціальну допомогу, а сюди їй капає пенсія. Тепер стоп. Система бачить, перетин кордону був 90 днів тому, повернення не зафіксовано. По транзакціях картки видно, що витрати йдуть у злотих або євро. Висновок системи – людина постійно проживає за кордоном. Результат – автоматичне блокування виплати пенсії до з'ясування обставин. Без суду, без попередження, просто СМС від банку про припинення зарахувань. Або інша ситуація. Ви, пенсіонер, отримуєте мінімалку, офіційно не працюєте, але раптом на вашій картці з'являється рух коштів, який не відповідає вашим офіційним доходам. Наприклад, ви продали земельну ділянку, або вам діти скинули велику суму на операцію, або ви купили щось дороге за мірками ПФУ, наприклад, побутову техніку на суму 50 тисяч гривень. Система податкової бачить покупку або надходження. Система ПФУ бачить розмір пенсії 3 тисячі гривень. Математика не сходиться. Штучний інтелект ставить червоний прапорець, можливе незаконне збагачення або приховування доходів. Результат – призупинення виплати для верифікації. А зараз, друзі, я хочу зробити невеличку паузу і звернутися до вас. Це дуже важливо для нашої дискусії. В коментарях нижче напишіть відповідь на одне просте питання. Чи вірите ви в те, що ця система буде працювати чесно і без помилок, чи ви вважаєте, що це черговий спосіб просто обікрасти людей? Напишіть просто «вірю» або «грабунок». І ще, якщо ви вже отримували листи щастя від пенсійного фонду з вимогою щось підтвердити або повернути, обов'язково розкажіть свою історію. Ваш досвід може врятувати когось іншого. Я читаю кожен коментар, і ми разом будемо формувати нашу лінію захисту. Пишіть, не мовчіть, бо мовчання – це дудма.
Це згода з тим, що відбувається. Продовжуємо. Хто ж у зоні найбільшого ризику? Які категорії пенсіонерів першими потраплять під ніж цієї цифрової гільйотини? По-перше, це ВПО, внутрішньо переміщені особи. Це найболючіша категорія. Якщо ви зареєстровані як ВПО в одному місті, а транзакції по картці показують, що ви живете зовсім в іншому регіоні, або ж ви довгий час не знімаєте готівку і не користуєтесь карткою, система розцінює це як підозру. Підозру в тому, що ви або повернулися на окуповану територію, або виїхали за кордон, або, що найгірше, людини вже немає в живих, а карткою користуються родичі. По-друге, це мертві душі. Реєстри РАЦСів, ЗАГСів теж підключені до системи. Якщо раніше інформація про смерть могла йти до ПФУ місяцями, особливо з віддалених сіл, то тепер це буде миттєво. Але штучний інтелект може помилятися. Однофамільці, помилки в одну літеру в прізвищі і живій людині блокують пенсію, бо система вирішила, що вона померла. Доводити, що ти живий – це той ще квест в нашій бюрократії. По-третє, це пенсіонери, які виїхали за кордон. Це зараз головна ціль. Держава вважає, що якщо ви в Європі, то про вас має дбати Європа. Тому якщо вас немає в Україні понад 6 місяців, а за новими правилами моніторингу цей термін намагаються скоротити, пенсію можуть заморозити. По-четверте, це ті, хто має субсидії та пільги. Верифікація б'є дуплетом і по пенсії, і по субсидії. Якщо ваші витрати перевищують 50 тисяч гривень одноразово, наприклад, купили валюту, прощавайте пільги, а за ними й пильна увага до пенсії. Давайте тепер поговоримо про те, як виходити з цієї ситуації. Що робити, щоб не стати жертвою штучного інтелекту в 2026 році. Рекомендації будуть жорсткі, але дієві. Перше і найголовніше – актуалізація даних. Не чекайте, поки грім вдарить. Йдіть до пенсійного фонду або через веб-портал, якщо вмієте, і перевіряйте, що там про вас написано. Чи правильний стаж, чи правильні паспортні дані. Будь-яка розбіжність – це привід для блокування. Друге – банківська дисципліна. Якщо ви збираєте гроші на картці на смерть або на чорний день і не чіпаєте їх місяцями, це помилка. Система сприймає неактивну картку як сигнал тривоги – смерть пенсіонера. Раз на місяць робіть хоча б одну транзакцію. Купіть хліб, поповніть телефон, зніміть 100 гривень. Картка має жити. Третє – обережність з переказами. Якщо діти хочуть вам допомогти великою сумою, краще нехай передадуть готівкою або розіб'ють на дрібні платежі. Регулярні великі надходження на пенсійну картку можуть бути розцінені як неофіційний дохід, що може вплинути на індексацію або субсидію.
Четверте, для тих, хто за кордоном, ви зобов'язані проходити ідентифікацію. Це можна зробити через відеоконференц-зв'язок, через консульство, через Дія підпис. Не ігноруйте вимоги пройти ідентифікацію. Якщо пропустите термін, пенсію зупинять і відновити її буде дуже важко, доведеться особисто приїжджати, що для багатьох неможливо. П'яте, прозорість для ВПО. Якщо ви змінили місце проживання, перереєструйтеся. Так, це черги, це нерви, але це краще, ніж залишитися без виплат. Ваша геолокація, місце, де ви витрачаєте гроші, має більш-менш збігатися з місцем реєстрації. Ситуація складна ще й тим, що оскаржити дії автоматичної системи дуже важко. Коли ви приходите в ПФУ, скаржитеся, вам кажуть, це не ми, це програма, ми не можемо вручну змінити галочку, принесіть довідку з податкової, з прикордонної, з банку. Вас пускають по великому колу пекла, збору папірців, щоб довести, що ви не верблюд. І поки ви бігаєте місяць, два, три, пенсія не платиться. А чи повернуть борги за цей період? Велике питання. Часто повертають лише з моменту повторного звернення. А те, що згоріло, поки ви збирали довідки, держава пробачає собі. Що ж робити глобально? Об'єднуватися, знати свої права і не боятися судитися. Судова практика показує, що суди часто стають на бік пенсіонера, особливо у питаннях безпідставного припинення виплат, але суд – це час і гроші на юриста, тому найкращий захист – це профілактика. Будьте чистими для системи. Підходячи до кінця нашої розмови, хочу сказати, 2026 рік стане переломним. Це рік, коли держава остаточно знімає маску соціального захисника і одягає маску цифрового аудитора. Штучний інтелект – це інструмент. Сам по собі він не добрий і не злий, але в руках чиновників, які мають завдання зекономити бюджет будь-якою ціною, він стає зброєю проти найслабших. Вони розраховують на вашу необізнаність, на те, що ви махнете рукою, не будете розбиратися, не підете до суду. Не дайте їм цього шансу. І ось тепер розв'язка. Чому я почав з того, що ваші гроші вже не ваші? Тому що в новій цифровій реальності гроші на картці – це власність банку і держави доти, доки вам дозволяють ними користуватися. Одне натискання кнопки, один збій алгоритму, і ви без засобів до існування. Це нова реальність, в якій ми повинні навчитися виживати. Ваше завдання зараз – стати невидимими для алгоритмів блокування, дотримуючись тих правил, про які я сказав вище. Пам'ятаєте, на початку відео я просив вас написати своє місто. Я запитав це не просто так. Подивіться в коментарі, подивіться, скільки нас. Харків, Київ, Херсон, Донецьк, села, містечка, за кордон. Ми вас величезна сила. І якщо ми будемо знати закони, якщо ми будемо підтримувати одне одного інформаційно, жоден штучний інтелект нас не здолає.
Обізнаний значить озброєний. Не панікуйте, але будьте пильними. Перевірте свої документи вже сьогодні, зателефонуйте батькам, якщо ви молодші, і поясніть їм це. З вами був ваш юрист. Бережіть себе і свої пенсії. До зустрічі в нових відео, де ми будемо розбирати, як боротися з цією системою вже в судах. Тримаймося.